Офіційне перемир'я в реальності миру не принесло. Поки українські військові зі зброєю в руках очікують наказу, російські вояки нахабно обстрілюють наші позиції. Ця неоголошена, але все ж війна може посісти почесне місце у рейтингу найганебніших та найпідліших бойових дій.
Віджатий Крим, зруйнований Донбас та тисячі вбитих. Росія продовжує задовольняти свої імперські амбіції ціною людських життів простих громадян. І своїх також. Вона підступно веде вогонь по Україні зі своєї території. Вона знищує цілі села, вона калічить людські долі та зухвало відхрещується. Ці війська не наші. Якщо на півострові їхня присутність була очевидною, то на Донбасі вона мала приблизно такий вигляд.
Видишь суслика? Нет. И я не вижу. А он есть.
Кордон поблизу містечка Ізварине, що на Луганщині. Військовослужбовці сімдесят другої окремої механізованої бригади утримували під обстрілами російської артилерії. Навіть після перемир'я бригаду накривали шквальним вогнем з градів, мінометів та танків. Очевидці кажуть, вогонь вели з території Російської Федерації.
Не було ніколи контактного бою. Сепаратисти ніколи не виходили, чи хто там росіяни.
Нема, нема сепаратистів ніяких.
Не було, я його в очі не бачив ніколи.
Вообще нема.
Одні міномети, одна артилерія.
Росіяни воюють підступно, з далекої відстані, перехоплюючи ефіри наших радіостанцій, дозволяють собі нечуване нахабство.
Укроп, каже, укроп, слухай. На, беру рацію, беру рацію.
Одиночными из града хуярят, нахуй. Не кассетами, одиночными, нахуй.
Слухаю, а вони, каже, диви, считай до трьох. Раз, два, три, поїхали.
Издеваются, нахуй, блядь. Одиночными.
І починають нас прибивати. Шахмати, да.
Три тижні без належного забезпечення та боєприпасів у бліндажах. Наші колони туди просто не доїжджали. Підмоги з повітря теж не було.
Нам кажуть, матеріальна допомога їде, все, нам їде їжа. Ми сиділи, іноді взагалі у нас останні дні у нас не було що їсти. Ми кукурузу нарвали, постійно і варили, їли. Отак, їде колона. Коли про колону ніхто не знає, колона проривається, колона доходить. Коли про неї взагалі ніхто не знає, не дає ніякої команди. Це люди по своєму цьому. Коли кажуть, іде вам колона там з боєприпасами і всьому, її по-любому розбивають. Ну як це так?
Прикордонне селище Степанівка, що на Донеччині, обороняли десантники сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади. Воно теж було зруйновано російськими градами. Спочатку горе-сусіди динамічно обстрілювали позиції українських десантників. Коли ж наші відійшли, агресор зрівняв село з землею.
Там, где мы стояли в этой Степановке, там со, со стороны Российской Федерации летели только снаряды от САУ. Это сто пятидесятимиллиметровая пушка, то есть само, само, самоходная артиллерийская установка. И эти обстрелы с САУ не прекращались ни днем, ни ночью. И, ну, Основное оружие, то есть основное, чем по нам стреляли, это были САУ, грады и минометы. Как я слышал, мы оттуда уехали, и буквально через несколько часов я узнаю, что Степановку сравняли грады с землей.
У селищі Мілове, що на Луганщині, сепаратистів не бачили, але і там росіяни залишили свій слід. Уночі з вогнемета «Шміль» вони влучили в адміністративну будівлю прикордонного загону. Коли наші хлопці вибігли з палаючого будинку, щоб зайняти оборону, підірвалися на міні. До речі, вибуховий пристрій, що був виявлений на місці події, є тільки на озброєнні у росіян.
Пролунало десь чотири-п'ять пострілів, які, відповідно, я вже повторююсь, були направлені з території Російської Федерації, які, відповідно, влучили в дах приміщення та, відповідно, між вікна.
Сработала противопехотная мина. Были, получили ранения четыре военнослужащих Государственной пограничной службы Украины. Два средней тяжести, два легких.
Місцеві називають такі дії сусідів провокацією, адже знають, що у прикордонному селі на території Росії стоїть ціла армія, яка тільки чекає на вогонь у відповідь.
У нас от Зариновки три километра есть э, российское село Веселое. И вот там стоят э, бронетехника, уже стоят э, около месяца. И вот они ходят тут по селу, ходят по селу, ну, среди людей, и говорят так, ну, выпивши там ищут, ну, э, где выпить, где даже поесть. И говорят так: у нас команда такая, если по нам что стрельнут, мы сразу без какой-либо команды идем в наступление на Украину.
Тому українські військові у відповідь не стріляли, щоб не дати приводу путінським військам заходити на нашу землю.
Но ничего им сделать не мог, потому что если я стрельну в их сторону, ну, это Третья мировая.
Самі росіяни відмовляються визнавати себе причетними до обстрілів і до тисяч смертей. Проте в інтернеті таких доказів повно. У соцмережах російські бійці бездумно виставляють фото та відеодокази.
Вот, это укропом.
Місцеві села Гуково виклали відео обстрілів градами.
Вот так вот весело в городе Гуково, ребята. Град.
А жирною крапкою стали відеодокази з американських супутників. Українські військові таку війну називають підлою. Підступна тактика, яку обрали росіяни, дискредитує їх в очах справжніх воїнів.
Я просто хочу посмотреть ему в лицо и спросить, как ты так мог? Выйди, вон, пожалуйста, вставай батарею на батарею, давай лупись. Не вопрос. Они методично из-за посадок стреляют, расстреливают, просто расстреливают людей. Это уже попахивает, я не знаю, там это Россия, это какой-то фашизм.
Не варто було воювати з Україною. Собі дорожче зазіхати на землю козацьких нащадків. Не послухались. Понад чотири тисячі вбитих, тисячі поранених росіян, яких Путіну не пробачать. Якщо не зараз, то згодом обов'язково.